Давайте тоді про все це поговоримо, пане Адріане, бо дуже цікаво, бо ви з перших рук, прямо з Вашингтону, про кандидатури і, звичайно, трошечки згадаємо, а може і не трошечки, вашу останню статтю Wall Street Journal, яка називається «Як Трамп може допомогти Україні перемогти». І вона просто дуже така свіженька, да, 17 листопада, якщо не помиляюсь, вона вийшла в Wall Street Journal. От, ну, дуже хотілося б зрозуміти нам тут в Україні, як зараз в Вашингтоні все, що стосується України, відчувається, і не тільки що стосується України.
Так, давайте перше поговоримо за цю найбільш помітну подію, це є резигнація номінанта, іменованого головного прокурора Мет Гейтса. Це, я би сказав, є певний сигнал, що навіть з цим досить серйозним мандатом, котрий отримав Трамп у виборах, де він випередив на кілька відсотків Камалу Гарріс, цей його мандат не всемогучий. І навіть його вплив і страх перед його впливом серед республіканців не всеохоплюючий і всесильний. Бачимо, що резигнація, зняття кандидатури Гейтса, дуже контроверсійного, крайно правого, антиукраїнського кандидата, була наслідком цього, що була жменька, але така серйозна жменька республіканських сенаторів, що дали до відома, що не проголосують за преференцію, за кандидата новообраного, новоспеченого президента. Це показує, що йому не буде аж так плинно з наступними номінантами. І це, що він зрезигнував, а не що його не проголосували, відкинули, це теж відкриває поле для інших рішень проти неадекватних кандидатів. І, очевидно, ми обговоримо цих кандидатів, такі як главу мережі розвідок, національної, скажімо, розвідки, директора всіх цих агентств, на яку позицію він пропонує Толсі Габбард, не дуже досвідченого і, можливо, теж контроверсійного назначеного міністра оборони Піт Гегсет. Але саме ці проблеми, котрі виринають з кандидатами, це показує, що американська система, хоч демократи програли Сенат і тепер і президентство, і тепер всі Конгрес, Верховний суд, дві галузі Конгресу і президентство, всі мають республіканські більшості. Не всі ці люди є, скажімо, палкими прихильниками, я би сказав, світогляду MAGA і тих меседжів, котрі витворив Трамп. І коли він робить помилки, вони будуть готові його виправляти. І тому я думаю, що це є дуже, дуже позитивний сигнал. Щодо позитивних кандидатів, тут теж є певна надія. Марко Рубіо, я би сказав, сильно, морально і навіть голосами своїми підтримує. Я розумію, що треба допомогти Україні якось вижити і якось вийти із цієї війни своїм суверенітетом, із своєю цілісністю і безпекою. Теж я би сказав, що є адекватний головний радник національної безпеки пропонований. Тому я думаю, що тут буде певне тертя між кількома течіями навколо Трампа, але остаточні рішення він буде приймати. І так як я сказав, Трамп буде їх приймати, скажімо, в умовах того, що він не може вважатись слабким. І в цьому контексті я написав колонку для Wall Street Journal, в якій я пропоную трампівський підхід до війни. І наголошую на певним протиріччю в деяких заявах його більш антиукраїнських радників і голосів, котрі аргументують, що кінець вже з фінансуванням України, нехай Європа займається цим, це не наша справа, ми маємо більш потужного ворога Китай і маємо інші пріоритети внутрішні, і не можемо ті сотки мільярдів протягом декількох років надалі витрачати. Але, очевидно, мій аргумент є, що у відсутності в такому контексті не буде можливо примусити Путіна домовитись до якогось адекватного перемир'я, не до української капітуляції, що не означає українську капітуляцію. І тому треба знаходити інші підходи. Це означає підтримка надальшої сильної збройної допомоги Україні, але теж використанням тих 300 мільярдів доларів, які левова частина сидять в європейських банках. І тут я аргументую, що для Трампа, котрий вважає, що європейці мають взяти більший тягар і відповідальність, а для європейців, котрі деяким з бюджетних міркувань і з неадекватної реакції на російську загрозу не готові витрачати значно більше ресурсів для захисту України і самооборони. Найкращий аргумент є, власне, примусити їх і міжнародну систему, щоб відібрати ті гроші і профінансувати це умовне поменшення допомоги, котре прийде від Сполучених Штатів. Аргумент є такий, що не стримувати збройну допомогу, бо Америка виробляє, я би сказав, ще раз, значну частину цієї засобів війни, котрі Україна потребує, але щоб можна буде російськими грішми купляти, власне, закуповувати, власне, американську зброю і з якимсь поменшенням витрат з американського бюджету. А друге, що другий елемент цієї стратегії є це продовжувати це, що Байден тільки що з великим запізненням розпочав, щоб дозволяти Україні використовувати більш далекосяглу зброю. Але я би сказав, ну, є певне, ми розуміємо, що є певний дозвіл в принципі, але майже кожна ціль має бути узгіднена. Оскільки я розумію, це, що надають дозвіл Україні користуватися цією зброєю, це не означає, що загальні параметри кожного конкретного атаку не є обговорені або не є допрацьовані в окремих порозуміннях між американською дипломатією і збройними силами американськими. Тому тут ще є певні обмеження. І мій аргумент був, власне, що це є трампівський підхід посилити натиск, тиск на самого Путіна, дати Україні більше засобів, щоб швидше це вирішити, але робити це не обов'язково грішми американських податкодавців і дати більший тягар на Європу, щоб вона зробила юридично і політично прийняла ті рішення, котрі дотепер вона, і я би сказав, теж рівно ж Америка, не були готові приймати, а котрі, я думаю, Трамп є дуже ймовірно. Я знаю, ця ідея на днях обговорюється з колишнім держсекретарем Помпео, котрого хоч не іменував Трамп на позиції, це все ж така людина, котра має доступ до президента, і я би сказав, він є в тому кадровому резерві Коли якщо щось не спрацює і буде потрібні якісь поправки, я думаю, що це є людина, котра ще може повернутися до великої політики в часі президентства Дональда Трампа. Ми всі мусимо, як і українська дипломатія, коментатори, оглядачі, аналітики, діаспора, українська дипломатія, всі, всі мусять переорієнтовуватись, як проникнути до світу Дональда Трампа, до його системи мислення. І це, я думаю, вимагатиме певну адаптацію. І, власне, такі ідеї, які я запропонував, повинні бути частиною цього обговорення якоїсь нової політики. Я розумію, що Трамп дуже хоче зняти питання цієї війни, щоб переорієнтувати хоч частинно американські ресурси на загрозу, яку він бачить, становить наростаючий збройний і економічний потенціал Китаю і стратегії Китаю перебрати, я би сказав, контроль над мережами торгівлі, над системами імпорту, експорту в інших країнах. Це дуже контроверсійний цей порт, котрий потужний, який Китай побудував в Перу, котрий матиме великі наслідки в проникненню китайського виробництва в Південній Америці. Всі ці речі, вони будуть частиною, власне, цієї ширшої політики. Ми говорили про геополітику. Ну, тут геополітика є на перехресті, власне, з цим інтересом зробити з Америки велику, тримати статус як першою серед рівних, prima inter pares, серед великих потуг <coughs> світових.